Ну а ми повертаємося у студію. Нагадуємо, що сьогодні вівторок, п'яте квітня, це Київська державна регіональна телерадіокомпанія, живий ефір, програма «Рано-вранці». І сьогодні із величезним задоволенням я б хотіла вам представити нашого сьогоднішнього гостя. Це Олесь Ільченко, письменник, також лауреат телепремії «Тефіл Телетріумф» дві тисячі шостого року, член Асоціації українських письменників, Національної спілки письменників України, Національної спілки журналістів України. Доброго ранку!
Добре.
Надзвичайно раді, що ви до нас завітали. І до дня ми сьогодні ефір проводили саме до дня дитячої книги, який ми мали змогу відзначати другого квітня. І саме з цього приводу перше запитання. Зазвичай дитячими письменниками стають ті люди, яким є для кого писати. Це в першу чергу для власних дітлахів, або для сусідських, або для знайомих. Для кого пише дитяча книга Олесь Ільченко?
Ну, справді я писав для сина, але з деяким запізненням, бо він вже досить доросла людина. Але, можливо, я скажу парадоксальну річ, я писав для себе в тому сенсі, що я хотів бачити тексти, які я не дочитав у дитинстві, яких не було. Я думав, що мені було б цікаво отому хлопчику, який щось не дочитав.
Хлопчик такий мрійник, фантазер, так?
Так, і от я звертався до цього хлопчика і подумки розповідав йому різні історії.
Які події ви бажали, аби з вами трапилися у дитинстві, і ви змогли їх реалізувати у ваших книжках дитячих?
Ну, ви знаєте, всі діти грають, і вони прагнуть не буквальної реалізації якихось подій, а радше такої уявної реалізації. Вони з задоволенням дивляться всякі пригодницькі фільми, ну, такі казкові. От. І оці такі пригодницькі казки, от мені такий жанр дуже подобається, про це я і писав.
Зараз така тенденція відбувається, що дітлахів досить важко відірвати від екранів або ж від моніторів комп'ютерних. На вашу думку, якою має бути дитяча література, або все ж таки захопити цього сучасного читача маленького?
Ну, по-перше, це має бути сучасна книга в <clears throat> різному розумінні. Там часто діти мене записують, запитують, в книзі є слово комп'ютер? Я кажу, є. О, тоді ми будемо читати. Це повинна бути сучасна казка, де вони впізнають самих себе. По-друге, казка повинна бути такою мобільною, такий часто екшен має бути і, безумовно, з усмішкою, тому що діти люблять сміятися.
Як часто ви зустрічаєтеся зі своїми маленькими прихильниками, чи ви прислухаєтесь до їхніх порад або, можливо, навіть зауважень?
Ну, вони більше розпитують мене, ніж дають поради, а зустрічаюся досить часто, щотижня, іноді навіть двічі на тиждень, в різних школах, гімназіях і так далі. Завтра у мене от зустріч буде. Так що процес живий і триває.
Які найтакі цікавіші запитання вам довелося на них відповідати?
Ну, бувають досить несподівані запитання, коли маленька дівчинка запитує, хто ваша муза.
І хто ж ваша муза?
<laughs> Моя муза вже двадцять п'ять років зі мною, це моя дружина.
Це досить таке зауваження, що саме дружина надихає на створення дитячих казок.
Ну, було запитання про музу, я мусив відповідати.
А чому ви вирішили писати? Я знаю, що окрім дитячих книжок, ви також надаєте таку перевагу детективам, і саме підлітковим детективам. Що вас надихнуло саме на це?
Ну, а ця ідея писати детективи для підлітків, вона належала видавництву «Грані-Т», створити таку серію, тому що дефіцит літератури для підлітків колосальний, читати їм дуже мало є що. І оскільки не тільки я, інші письменники теж пишуть в цій серії «Дивний детектив», то мені здалося цікавим розповісти напівдетективні чи чисто детективні історії, як самими підлітками, так, скажімо, з дорослими. Вони люблять читати про доросле життя, про життя старшокласників або дорослих людей. Ну і там такі різні, більш або менш загадкові історії.
А яка все ж таки ця межа між дорослою літературою і підлітковою? У чому відмінності, чого не слід все ж таки надавати вже у підлітковій літературі?
Ну, ви розумієте, що деякі теми не можуть бути присутні в дитячій літературі.
Але все ж таки, щоб захопити, бо підлітки...
От. А щоб захопити, ну я повторюю, що це має бути, я б сказав так коротко, література з усмішкою все-таки. Все-таки вони люблять дуже сміятись, діти.
Ну, це, це дійсно так, це не може не радувати. Я знаю, що окрім детективів, також почали створювати книжки. Ми мали сьогодні змогу розігрувати книжку про птахів, ще існує книга про риб. Чому саме до цього жанру?
Угу. Ну, бачите, за першою освітою я біолог, мені здалося цікавим, я запропонував теж видавництву «Грані-Т» зробити таку серію науково-популярних книжок, не підручників, а радше таких оповідей про от справді живу природу, яка нас оточує, про природу України. От справді вже з'явились книжки про риб, птахів, дерева, комах. От зараз я розкрию секрет, готується книжка про метеликів окремо.
Ви, мабуть, коли створюєте, пишете книжки, все ж таки уявляєте собі образ тих персонажів, так, які б ви хотіли бачити у малюнках своєї книжки. Яким чином ви знаходите спільну мову з ілюстраторами? Чи вже є, можливо, якась окрема людина, з якою ви працюєте досить довго?
Ну, спільна мова мене, я давно знайомий з Костем Лавро, лауреатом Шевченківської премії. Він проілюстрував чотири книжки моїх. І, і ми якось, ну, така, знаєте, є спільна хвиля, нічого не треба пояснювати художнику такого рівня. Він це вловлює і тільки дивлячись на це, приходиш в такий захват, як він, як він здогадався те, що ти, ти намагався йому пояснити.
А я знаю, що ваша книга «Таємниці старої обсерваторії, обсерваторії» продовження за кілька тижнів просто розійшлася миттєвим тиражем. Чи відчуваєте ви заздалегідь, яка книга буде користуватися найбільшим попитом?
Ну, є таке інтуїтивне відчуття, у мене було відчуття щодо цієї обсерваторії, а, як не дивно, це була перша книга, написана мною для дітей. От, і таке відчуття було, скажімо, книга, яка розрахована <clears throat> не тільки для дітей, але й для дорослих. Я знаю, що дуже багато дорослих читачів її купувало.
Е, крім того, скажімо, прошарку старшокласників, на яких я розраховував перш за все, це місто з химерами.
Якраз про це і хотілося поговорити. Саме у місто з химерами ви зверталися, мабуть, до архівів, аби дізнатися найбільше про цього городецького відомого архітектора. Mm. Все ж таки, це і захоплююча справа, але на той самий час надзвичайно важка. Чому саме вирішили писати про Київ і яким чином відбувалася робота саме над цією книгою?
Справді дуже допомогли архіви, але архіви конкретної людини. Це Сергій Костянтинович Кілесо, академік архітектури, чудовий історик архітектури. Вдома у нього зберігається колосальний архів, неоприлюднений досі в багатьох аспектах. І його оповіді, тому що він був учнем а, теж відомого чудового київського архітектора Альошина, а Альошин був в свою чергу колегою Городецького, мені дуже допомогли. Це був майстерні живі оповіді, плюс матеріали його архівів. Ну і також я спирався на фундаментальну таку працю Дмитра Малакова, києвознавця, як архітектор Городецький. В книзі там дуже ретельно зібраний матеріал, такий енциклопедично зібраний. От, тому, ну, плюс, звичайно, життя в місті, в якому я виріс, це, розумієте, ці реалії, які допомагають побачити дещо містичне в такому загальному образі цього міста.
Чи є якісь ще місця у Києві таємничі, про які б хотілося розповісти у своїй літературі?
О, в Києві дуже багато таємничих міст, місць, і я думаю, що любителі Києва їх знають. В цій книзі фокус полягав в тому, щоб побачити таємницю там, де, ну, якби люди проходили повз неї. Це якби, якби звичайні будинки, але з дуже химерним ліпленням, оздобленням і так далі. І мені здавалось показати цікаве саме на таких прикладах, що таємниці можуть бути на кожному кроці.
А чия творчість сучасних письменників найбільше вам імпонує?
О, ціла когорта моїх друзів, колег, сучасних письменників, ну, я не знаю, я люблю дуже поезії Василя Герасим'юка і Тараса Федюка, люблю прозу Євгенії Кононенко і моїх колег, які пишуть для дітей, Олесі Ворониної, скажімо, або Сашка Дерманського.
Тобто є на кого впливати, так, і на, на кого все ж таки розраховувати.
Ну, ми всі одне одного якимось чином впливаємо.
Підтримуєте. Хтось з великих колись сказав, що краще писати для себе і втратити читача, ніж писати для читача і втратити себе. Якої позиції <laughs> притримуєтеся ви?
Ну, я думаю, що справді теза краще втратити читача е- і писати для себе, хоча тут можна і так повернути, і так. Насправді треба писати просто якісно. Чи для дорослого читача, чи для дітей, тут немає значення ця аудиторія. Це повинен бути якісний текст. От і все.
У чому перша відмінність якісного твору від неякісного?
Ну, це вже, знаєте, <laughs> інтуїція, Божий дар і так далі, і так далі. Тобто Мені здається, що попри позірну легкість, іноді, здається, навіть легковажність тексту, насправді це до цього ставиться тебе дуже серйозно. Навіть якщо ти пишеш веселу казку, треба серйозно до цього поставитись, тому що просто похіхікати, ну, це ще не все.
Тим паче для дітлахів, які є найсуворішими критиками, мабуть, з усіх.
Так, так, так.
Ну, якщо можна, кілька слів наостанок побажань нашим глядачам і, можливо, нашим маленьким глядачам, які донині ще залишаються з нами.
Ну, м- можу, можу побажати, аби і дорослі, і малі читали, тому що книга такий дивний предмет, в якому розкривається більше, ніж, здається, там вкладено. Воно для кожного розкривається по-новому, по-інакшому.
Ну що ж, дякуємо за те, що завітали до нас.
Дякую.